Ми закликаємо ветеранську спільноту, всіх українців бути активними, об'єднуватись.
Подивитись тут, ну це взагалі просто супер.
Емоції на вищому рівні.
Дякую вам, що ви таке робите для дітей наших.
Я не сам не очікував, що безкоштовні івенти від нашої держави можуть бути настільки крутими.
Розпакуй енергію разом з активною країною! Let's go! Сьогодні в Урбан Парку в рамках активної країни мультиспортивний табір.
Сьогодні ми присутні на фестивалі одноборств в рамках активної країни.
Ігри нестримних. Це адаптивний напрям, створений для ветеранів, їх родин та людей з інвалідністю.
В цьому році ми реалізовуємо мультиспортивний турнір «Кубок активних».
Сьогоднішня дискусія, вона дозволила нам намітити певні ті кроки, які ми маємо вчинити для того, щоб наші діти все більше і більше були залучені до масового дитячого футболу.
Інклюзивний простір – це місце, де кожна дитина може відчути себе щасливою, задоволеною, без обмежень.
В рамках активних парків у нас тут розташована локація зі стрільби з лука.
Все це відбувається в рамках нашого масштабного івенту «Активна країна».
Публіка була дуже активна, підтримувала обидві команди і вболівала за красивий видовищний футбол.
Сьогодні у нас були батли в таких стилях, як хіп-хоп і all-style.
Відбуваються змагання по різним дисциплінам вуличних культур, екстремальних видів спорту, таких як скейтбординг, трюкові самокати, ролерблейдинг і BMX.
Тим, хто не прийшов, ви пустили дуже багато чого цікавого, тому чекаємо наступний раз.
Дякую Міністерству спорту, організації «Спорт для всіх» за те, що проводите подібні свята.